Осінні казки. Як їжачок кошеня врятував. Автор Olga Kobylska. Одного осіннього дня трапилася така пригода. Мале кошеня, поки батьки ходили по справах, вирішило піти прогулятися до лісу, помилуватися різнобарвною красою та назбирати грибів. Вчора була пристрибала білка, вона приходила до села збирати горіхи, та розповіла малому про неймовірні фарби, якими були розмальовані дерева та кущі. Кошеня взяло із собою кошик та жменю зернят. Воно вирішило, щоб не заблудитися, сипати зернята за собою, а потім по сліду вертатися назад. Йшло собі, весело підстрибуючи, раділо ще теплим осіннім дням. І не помітило, що ворони швиденько склювали спеціально розсипане зерно. Кошенятко зайшло далеко в ліс. Збирати гриби було дуже цікаво, шукаючи їхні сховані поміж сухої трави шапочки. Воно так захопилося, що не помітило, як на небі почали зсуватися хмари. Втомилося, сіло на пеньок відпочити. Раптом великі дощові краплини упали кошеняті на носик. Ой-ой-ой, що робити? За декілька хвилин кошеня промокло наскрізь. Воно не знало, куди бігти, бо не змогло побачити жодної зерняти. Недалеко проходив їжачок. Він добре розбирався в погоді і зранку помітив, що осінні квіти не розкрили голівки, тому зрозумів, що вдень буде дощ. Їжачок надягнув куртку та сміливо пішов по справах. Коли почув тихий плач, підійшов ближче. «А хто це тут?» – запитав. Побачивши мокре кошеня, схвильовано підбіг ближче. «Кошенятко, а чому це ти тут таке мокре і так далеко від села підійшло?» «Я хотів назбирати грибів, поки тато й мама повернуться, але почався дощ, і зернята, якими я помічав шлях додому, десь пропали». Їжачок закутав кошеня у суху куртку, взяв за лапку та повів до шляху, який вів до села. «Зараз швиденько підемо навпростець, я тут всі дороги знаю. Тобі потрібно швидко висохнути та зігрітися, щоб не захворіло.
По дорозі їжачок розповів, що у лісі багато птахів, от вони й виклювали зерно, а самому блукати незнайомими стежками дуже небезпечно. І щоб наступного разу кошенятко не ходило одне, а домовлялося про подорожі лісом заздалегідь. Ти можеш залишати листа у спеціальній скриньці лісової пошти. Підійдемо ближче до села, я покажу, де знаходиться. Дятел та сорока кожного дня розносять по лісу вісточки, пояснив їжачок. Ввечері кошеня розказало батькам про свою пригоду та про знайомство із їжачком, а також пообіцяло завжди повідомляти, куди йде, щоб тато й мама не хвилювалися.